Програма створена за підтримки фонду братів Дубневичів.
Вітаю, це програма «Наші герої». Традиційно о цій порі продовжуємо розповідати про тих людей, які не шкодували сили і навіть власного життя у боротьбі за українські інтереси, особливо у нелегкі і суперечливі часи підпільної боротьби. На Львівщині таких людей були тисячі. У радянські часи вони були звинувачені і забуті. Але час на реабілітацію та пам'ять. Час називати їхні імена, наприклад, Якова Чорнія, уродженця Львівщини, який був не просто вояком Української повстанської армії, а першим командиром військової округи шість «Сян», яка була частиною УПА «Захід». Яків Чорній виходець з Городоцького району Львівської області. Народився у селі Хишевичі у листопаді у звичайнісінькій селянській сім'ї. Багато дітей, небагато статків, український дух. Спочатку Яків навчався у Хишевичах, у місцевій початковій школі. І хоч багатодітна родина Чорніїв була швидше бідна, ніж багата, батько поклопотався про добру освіту для сина. Тим більше, що Яків, звичайний селянський хлопець, дуже добре вчився.
Тато продає, напевне, три чи чотири морги землі, щоб післати Якова на навчання до Львова. У Львові він вчиться в гімназії, у Львівській гімназії. Ну, ми знаємо, що у Львові була українська гімназія, там біля нашого Львівської облдержадміністрації, ну, де от йде підвальна, так, і ця школа. Ну, там ж була гімназія. Ну і ще говорять, що потім вже гімназія була отут біля політехнічного інституту, яка зараз називається гімназія імені Степана Бандери. Після закінчення гімназії Яків Чорній поступає в Люблінський університет.
Журналіст Ілько Колодій – земляк Якова Чорнія, оскільки його рід теж походить з Городоччини. Про Чорнія уперше почув від свого дядька.
Перше почув від батькового брата Ілька Колодія ще в радянські часи. Але тоді, на жаль, зібрати матеріали було важко і фактично неможливо. Я знав, що це земляк з сусіднього села, і як журналіст, ну, я міг собі дозволити там про Желехівського написати як українського лексикографа, але не про Якова Чорнія. Повстанська боротьба була заборонена і навіть вважалася злочином в радянські часи.
Дядько пана Ілька про Чорнія пам'ятає з дитинства. Він був ще зовсім малим хлопчаком, коли вперше побачив молодого і дуже активного чоловіка, який і сам вчився, і інших брався навчати та організовувати.
Напевно, вісім років десь, може, сім.
То ми, ми там заглядали на той, на ту, ту толоку. То нам цікаво було. От. То він теж, він танцював, бо він мусив показати, як танцювати, подивився. І то він цілий день він їх вчив. А в неділю колись був той фестин, там люди сходились на той фестин і дивились, там вони давали. Але то Чорній провадив нас, організував то. Яків Чорній.
Сотенний Хрін, цебто Степан Стебельський, в своїх спогадах пише, що вони відвідували в Хішевичах просвіту і клали там долівку, підлогу мостили. Тобто чоловік брав участь, а будинок просвіти в ті часи це був осередком культури, це був осередок боротьби за національну ідентичність, збереження українства, так би мовити. І кажуть, що з Яковом Чорнієм туди приїжджав і Степан Бандера. Але ці, цей факт не знаходить підтвердження в інших джерелах.
Навіть зараз про Чорнія, попри те, що він був високого рангу і відігравав далеко не останню роль у діяльності організації українських націоналістів, відомо вкрай мало. Колись сувора конспірація відіграла своє. Допоміг трохи пролити світло на постать Якова Чорнія останній командувач УПА Василь Кук, який був особисто знайомий з Чорнієм.
Літературу навіть підібрати мені допоміг Василь Кук, це командир УПА після Шухевича, який бував у редакції часто, і ми з ним розговорилися на тему Якова Чорнія. І виявилося такий щасливий випадок, що він разом з ним вчився в Люблінському католицькому університеті, навіть знав його адресу його квартири, де він винаймав квартиру. Це вулиця Весела, десять.
На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років у цій квартирі у Якова Чорнія зупинявся Григорій Мацейко, який став виконавцем смертного вироку польському міністру внутрішніх справ Броніславу Пірацькому, який керував політикою пацифікації українців. Мацейкові тоді вдалося втекти, а от Чорній разом зі своїми побратимами Степаном Бандерою, Миколою Лебедем, Дар'єю Гнатківською, Романом Мигалем опинилися на лаві підсудних.
Це була людина вже з досвідом. двадцять сім років на той час це вже був немолодий вік. Вони там хлопці були вісімнадцять, сімнадцять років, двадцять в цій ОУНівському підпіллі. А двадцять сім це вже вважався людина з досвідом, який вже перейшов ті рудківські акції і так далі. Тобто він вже міг собі дозволити хитрувати, причому його хитрування було настільки майстерним, що от він вдавав на процесі душевно хворого, не сповна розуму. Коли викликали в суд професора психіатрії польського, він не побачив симуляції. Тобто це було так майстерно зроблено. Звідки я про це знаю? Бо Степана Стебельського в споминах «Крізь сміх заліза» називається, там згадується про цей епізод через десять років. Тобто вони зустрілися і вони сміялися над тим, як вміло Яків Чорній вдавав себе душевно хворого чоловіка на судовому процесі.
Варшавський процес мав стати показовим і сподівалися, що він буде останньою краплею у діяльності О У Н. Натомість підсудні у справі перетворили його на місток пропаганди, ідеї та засад визвольної боротьби серед українців та серед світової спільноти. Тодішню польську владу звинувачували у знущанні над українським народом, а прокурори у справі потім писали, що, зокрема, підсудний Бандера почав процес заявою про те, що, як український громадянин, не підлягає польським законам. За такий крок його навіть силою вивели із зали суду. Виключно українською мовою на Варшавському процесі спілкувалися і інші учасники. Їх теж за це карали. Загалом, за звинуваченням у цій справі Чорній отримав вирок – вісім років позбавлення волі.
З початком війни, коли вступили німці з одної сторони, ми знаємо, совєти з другої сторони загарбували Польщу, і Яків Чорній з тюрми був звільнений.
Під час німецької окупації Чорній перебував у Перемишлі та його околицях, очолював українську поліцію. Для поліцаїв навіть організовував змагання з волейболу, бо дуже любив цю гру. Але поліція то було лише офіційне прикриття. Його завданням було зміцнювати сітку організації українських націоналістів, налагоджувати уже роботу УПА. Він організовує групу, яка боролася як проти німців, так і проти більшовиків. Паралельно багато часу проводив і у Добромилі, теперішня українська земля. До речі, у Добромилі Чорній провадив не тільки просвітницьку бойову роботу, а й познайомився зі супутницею свого життя.
Познайомився теж з жінкою, яка мала чоловіка, її чоловіка більшовики заарештували і в Дрогобичі із сороком, тоді розстріляли сорок чоловік, і в цій групі сорок чоловік був якраз і чоловік Ганни Галушко. І от він знайомився з Ганною Галушко, яка відіграла, вона була його вже ніби супутницею життя, і відіграла велику роль в цьому, що вже коли пішло наше УПА в підпілля, і вона пішла в підпілля, Яків Чорній міг скриватись від, як і від німців, так і від більшовиків.
Згодом Чорнія, зважаючи на його великий досвід і відданість, призначають керувати шостою військовою округою УПА «Захід». Знову конспірація, плани, бойові дії. Його вояки тримали у страху німців по всій окрузі. Самого Чорнія знали хіба за псевдами – Ударник, Куля, Мушка – усе пов'язане зі зброєю. Коли українські землі знову почали займати радянські війська, підпіллю пропонували вирушати на захід. Чорній разом зі ще кількома побратимами залишилися і продовжили підпільну боротьбу. Діяв він як у Перемишлі та околицях, так і поблизу та в Добромилі. Життя Якова Чорнія було коротким. Загинув у бою тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. А от коли точно і де саме, однозначної відповіді на це питання довго не було. Основною датою називають грудень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Загинули разом з ним тоді його дружина та побратими у бою з військами ен ка ве ес на території теперішньої Польщі поблизу Кальварії Пацлавської.
Вночі з двадцять третього на двадцять четверте грудня відбувся бій на, на кордоні, але це теж було вже наперед, хтось їх вислідив і продав. Тому що якраз в цьому місці, де вони переходили, вже був велика група енкаведистів, які їх зустріли шквальним вогнем.
Звістка про смерть вояка УПА Якова Чорнія досягнула і рідних земель. Правда, тоді знали про загибель односельця, а не одного з провідних керівників Української повстанської армії.
До нас, до Коропожа, вістка доходила. Бо я мав, ну, стрійка я мав такого трохи, політик був, але він був старший, старий вже. І я там до нього прийшов, а він каже, видиш, Чорнія поляки вбили. Ще в сорок четвертому році. Ну, що він був командир шостої військової округи, то, то може, ніхто й тут не знав.
Зараз земляки та односельці хочуть відновити пам'ять про Якова Чорнія. Кажуть, він та людина, про яку варто знати і пам'ятати.
На Городоччині, в нашому районі, в буремні роки, післявоєнні в тому числі, є безліч героїв, яких ми знаємо і не знаємо, героїв національно-визвольних змагань. Але серед сотень цих молодих хлопців і дівчат, які воювали за волю України, я б вирізнив дві постаті більш такого ширшого масштабу. Це керівники, це командири армії УПА. І якщо це Зиновій Тишаківець і Яків Чорній, і якщо ім'я Зиновія Тишаковця є відоме, то постать Якова Чорнія є, скажімо так, незаслужено трохи десь призабута. Оскільки він є мешканець села Хишевич, а це Коропушська сільська рада, ми на зустрічі із ветераном УПА, із сільським головою, із активом села, ми десь обговорили, що треба дійсно привертати увагу громади, Городоцької громади, громади взагалі Львівщини до цієї постаті. На даний час йде напрацювання для того, щоб в селі, де народився, власне, Чорній, або в Коропуші, де сільська рада, власне, знаходиться, там встановити пам'ятний знак воїнам, які мешканцям цього села, які загинули, які боролися за нашу незалежність у ті страшні буремні часи.
Навіть зараз на темі ОУН-УПА продовжують спекулювати політики, деякі дослідники, герої не герої, сподвижники чи порушники. Кожен має визначитися сам. Але погодьтеся, якщо людина віддає життя за землю, на яку прийшли чужі, чи це не подвиг? І таких людей варто пам'ятати, адже це частина нашої історії, яка формує наше майбутнє. А ми побачимось з вами уже наступного тижня у програмі «Наші герої», адже героїв треба знати, особливо своїх.